Все ж таки виробник відмовився від новотонів, що ось більш новіший зіпер, ось цей кіловатний зіпер, це 2 кіловатний зіпер. Вона якби формату, ну, корпус алюміній, всі роз'єми, якби даже схемотехнічно вона така сама, зворотні зв'язки так само облаштовані всі. Але процесор вже стоїть інший. Процесор оцей, маркування у нього F07 12EM. Google про нього нічого не знає. Але ось ці процесори і ці плати переживають спокійно, тому що ось цей після зустрічного струму, і ось цей, і там ще одна. І ось такі зелененькі плати з цими проциками ще поки що не одна, вже наверно, десь біля десятка їх було в ремонті. І ще не одна не попалася зі спаленим проциком, на відміну від тих синіх, котре, наоборот, дуже рідко попадалось.